Евертон сенсаційно прибив Ліверпуль у мерсисайдському дербі і шокував усіх вболівальників червоних, ну і автоматично додав чергову дрібку інтриги у чемпіонську гонку А П Л. Ще одним шоком цього вечора стала моторошна травма Віталія Миколенка, яка просто розірвала інтернет, адже українець після такого зумів повернутися на поле та дограти тайм, а вже у перерві Миколенка замінив Ешлі Янг. Вчинок українця зацінили вболівальники з усього світу та видали низку схвальних постів на честь Віталіка у Твіттері. Власне, в цьому відео ми вас із ними і познайомимо. Відзначимо, що на момент створення відео серйозність травми поки невідома, але виглядає все дуже боляче та страшно. Ще під час матчу Миколенко потрапляв у кадр на милицях, а після гри залишав стадіон у захисному чоботі. Ну а тепер переходимо до реакції вболівальників. Травма Миколенка виглядала неприємно. Невідомо, як він дотягнув до перерви, сподіваюся, це несерйозно. Миколенко, ти віддав усе, я люблю тебе, і ти справжній евертоніанець. До того ж ти у формі. Одужуй швидше, сексі три ікси. Особливо потрібно згадати Віталія Миколенка сьогодні ввечері. Впав травмований та стукав по газону кулаком від сильного болю, розчарування чи обох одразу. Було класно бачити, як він підіймається на ноги та дограє решту тайму, щоб довести Евертон до перемоги. Дійсно важливий внесок. Респект Віталію Миколенку, який після травми зіграв десять хвилин до перерви. Який він крутий гравець. Звичайно, він довго служитиме Евертону. Сподіваюся, травма не надто серйозна. Одужуй швидше, Мико. Миколенко – божевільний виродок, його нога розвернулася в інший бік, а він дограє тайм. Він провів крутий сезон незалежно від нашого місця в таблиці. Миколенко – воїн. Господи, як Миколенко після цього грав далі. Фани назвали Віталія Миколенка кіборгом і не могли повірити, що його стопа все ще прикріплена до тіла після того, як захисник Евертона продовжив, незважаючи на жахливу травму. Я не знаю, як Миколенко протримався після такого до кінця тайму. Рік тому зі мною сталося подібне, і я зламав ногу. Миколенко показав, як багато це для нього значить. Жоден гравець не має продовжувати після такої травми, як у нього. Знімаю шляпу. І кожен гравець цього вечора залишив своє серце за цю футболку. Те, як у Миколенка взагалі навіть залишилася щиколотка після того незручного приземлення, мені не зрозуміло. Навіть якби він одразу пішов, він довбаний воїн. Він і Годфрі найкращі в першому таймі. Ну і на цій ноті завершуємо відео і бажаємо Віталіку якнайшвидшого одужання, адже на Євро такий гравець збірній України буде дуже і дуже потрібний. А вам дякуємо за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.